7 сантиметрів. Саме такою є мінімальна товщина льоду для безпеки одного пішохода. Для невеличкої групи осіб – 10-12 сантиметрів. Крига на міському озері нині місцями вже сягає 20 сантиметрів. Тож для рибалок те, що треба. Вони на водоймі почуваються комфортно, хоч і про власну безпеку не забувають.
Потрібно виходити на лід тільки тоді, коли він вже досяг певної товщини. Надто тонкий лід, ну, бажано не виходити. Ну, саме задля власної безпеки.
Я помацав этого, десь де хлопці стоять, я подивився, що є льот великий, який 15 сантиметрів, то я можу зайти на льот. А як більше, як менше 10 сантиметрів, я не заходжу на льот.
2 дня було 15 градусів, 18 градусів, інакше на лід не можна виходити. Засоби безпеки — не пити горілку і все. Це саме головне засіб безпеки.
Рибалити на озері рятувальники вже не забороняють, втім попереджають, триматися треба біля берега. Та й крижана поверхня безпечна не скрізь. Зі сторони південного бульвару лід досі непевний. Ймовірно, через вітри, тож там водойма лише нещодавно почала замерзати. І хоча фахівці регулярно роблять рейди навколо озера, перевіряючи товщину льоду, однак нагадують, безпечний лід блакитний, тоді як сірий – крихкий. Крім того, вирушаючи порибалити, треба прихопити з собою базовий набір засобів для порятунку.
Треба мати мотузку метрів 25, жилет рятувальний обов'язково на собі. От. Можна мати якусь дошку з собою брати, таку невелику палку дерев'яну, щоб теж на крайній випадок вона може тобі, ти можеш з нею і вибратися сам, і з ополонки, яку проламав.
Підстрахуватися ніколи не зайве, адже тільки за останній період на водоймах області вже загинуло двоє осіб у Долині та Коломийському районі.